Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження – це Ford Escape 2017 року випуску. Автомобіль у нас на 1,5-літровому бензиновому двигуні в гарному чорному кольорі на крутій комплектації. Дивимось. Всередині зустрічає чорний шкіряний салон, досить таки доглянутий. Центральний підлокітник для задніх пасажирів є. Тут у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, мультимедійне шкіряне кермо, електропривід передніх сидінь. Круїз-контроль є. На приборці ні однієї помилочки не горить. 152 тисячі рідного пробігу в кілометрах. Розширений екран мультимедіа, камера заднього руху у нас присутня. Двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь є, автоматична коробка перемикань. Все в дуже-дуже доглянутому стані. Також є електроляда багажника, панорамний дах. Тобто машинка в гарному візуальному, також є омивачі, до речі. Гарний візуальний та технічний стан. Зацікавило, приїжджай за адресою Фінський провулок 7, придбати можна як лізинг та кредит, так і за готівку. Можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.